Чоловік із дружиною утримували готель для простих людей. Але якось заїхав туди багатий купець, дружина побачила його багате начиння і сказала чоловікові: «У мене є порошок під назвою «Все забудь». Я підсиплю йому його в рис, може, він забуде щось зі своїх прекрасних речей. Так вона й зробила. Гість повечеряв, похвалив господиню і на світанку вирушив у дорогу, а чоловік із дружиною кинулися в його кімнату в пошуках забутих гарних речей. Раптом чоловік закричав: «Забув, забув! Що забув?» – радісно вигукнула його дружина. Він забув заплатити за нічліг.
Угу.
Питання таке. Ми весь час хочемо приспати іншого. Це наш стан. Посмішкою, якимись гарними діями, справами тощо. Людина може сидіти зі старіючим батьком або родичем, знаючи, що їй перепаде потім його майно, виходять заміж, одружуються на мільйонерах і так далі. На цьому побудовані всі серіали. І не карається людина, а ось так отримує. Це наш світ. У притчі вони покарані, він забув заплатити. Скажіть, будь ласка, людина буде покарана за це все чи ні? За те, що вона намагається приспати іншого і щось взяти в нього.
Звісно.
Буде покарана.
Так.
Хоч він і не відчуває цього, можливо.
В природі це не важливо, що не відчуває. У природі це все врівноважено абсолютно чітко.
Але таке ж усе людство. Адже ми так само посміхаємося, щоб отримати посаду якусь. Ну і так далі. Ми дружимо для того, щоб щось отримати з цього.
Угу.
Правильно? Це природа людини за великим розрахунком.
Так. Природньо.
І ми все ж таки будемо покарані за це.
Так.
Чим? Тим, що маємо цей світ?
Так.
Це покарання?
Це покарання. Цей світ – це точно покарання.
Тобто все, що відбувається, війни, всі ці страждання, все це тому, що в нас таке ставлення.
Так. Ми нікому не бажаємо щастя, доброти, нічого.
Щоб чисто побажати. Але ми ж не винні в цьому, правда?
Іди до того, хто тебе створив,
Тобто йди до того, хто тебе створив. Тобто я повинен піти до нього і що попросити в нього?
і сказати йому: дивись, яким ти мене створив, що я можу зробити. Я тільки лише розкидаю навколо себе зерна ненависті.
І це ти мене таким зробив.
Так.
І він чекає, що ми так і підемо до нього.
Так. Він чекає, що ми це розкриємо і скажемо йому це, і тоді він це виправить.
А як ви ставитеся до такого прислів'я? Не рий іншому яму, сам у неї потрапиш.
Я особливо не вірю в це прислів'я.
Хоча ви зараз сказали, що ми будемо покарані.
Так, але це все, розумієш, відносно. Скільки насправді ми так, ям нарили для інших і не помічаємо потім, що це приходить до нас. Якщо це приходило б, це було б добре. Ми б швиденько навчилися.
А як це співвідноситься? Ви спочатку сказали, що ми так чи інакше караємось, тобто ми все-таки будемо покарані.
Так, але ми не знаємо за що, чому, як. У цьому проблема.
Тобто якби ми щось зробили погане і тут же отримали, ми б зрозуміли, що це було погано, а так ми не отримуємо.
Ні.
А добре ось так, що якщо я зробив погано і тут же отримав, це добре чи погано?
Ні, це погано. Це б нас не виховувало. Ми були б як солдатики.
Але людина б усвідомлювала, я роблю погано і отримую за це покарання.
Так вона робила, тому що вона усвідомлює, що робила погано.
А насправді як має бути?
Не хотіти спочатку.
Не хотіти робити зло. Не хотіти ненавидіти. Оце нашим головним проханням має бути.
Так.
Тобто я маю відчути, що я хочу робити зло і ненавидіти, так?
Так. Обов'язково.
І мені від цього погано?
І мені погано від того, що я це виявляю. І я прошу Творця, щоб він змінив у мене цю властивість.
Ми коли-небудь прийдемо до цього.
Обов'язково.
Тобто, так чи інакше, це кінцівка.
Так.
Тобто, якщо я зможу зараз якось узятися за себе і відчути, що мені,
Не зможеш.
коли цей час настане, що зможу, ви кажете, що туди нас ведуть.
Це називається вже дійсно останнє покоління. Ми перебуваємо на його початку, поки ще тільки на початку.
І ще раз, останнє покоління визначення. Що таке останнє покоління?
Це час, коли людство розкриває свою злу, протилежну до Творця природу, і починає пристрасно бажати змінитися.